Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривиця. Передовсім про таке. Неспокійна ніч. Над Черкащиною збивали ворожі дрони. Один потрапив в об'єкт інфраструктури. Д Т П побільшало. Спеціалісти фіксують зростання автотрощі з жертвами у порівнянні із показниками минулого року. Любов до танцю перспективним танцюристам пропонують здобути профільну освіту в одному з черкаських вишів. Майже чотири години повітряної тривоги область атакували ворожі дрони, одинадцять з яких було збито силами П П О, повідомляє начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Маємо влучання в один із об'єктів нежитлової інфраструктури в Черкаському районі. Унаслідок цього там виникла пожежа. На тепер уже ліквідована. Двох потерпілих із опіками доправлено до лікарні. Обстеження території триває. Наркотичні речовини, зброя та боєприпаси. Із таким джентльменським набором на Звенигородщині затримали чоловіка, повідомляє Національна поліція. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці серед усього вилучили у сорокашестирічного жителя селища Лисянка підствольний гранатомет та три гранати до нього. Гранати Еф один із запалом, два пістолета Макарова, дві тротилові шашки, револьвер та більше тисячі набоїв різного калібру. Знайшли і психотропні та наркотичні речовини, ймовірно, канабіс та пристрій для їх вживання. Чоловік наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Із початку року в області не майже наполовину зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Найбільше таких інспектори поліції фіксують у Золотоніському, Звенигородському, Черкаському районах та в обласному центрі. Деталі у сюжеті.
За шість місяців дві тисячі двадцять третього року на Черкащині зафіксували тисячу вісімсот сімдесят сім автоаварій, що на сорок відсотків більше за ідентичний період минулого року. Про це розповів начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П Олександр Копійка. З його слів, автотрощ з постраждалими теж побільшало.
За перше півріччя двадцять третього року спостерігається негативна тенденція щодо збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, осіб, що в них загинули та травмовані. За вказаний період зареєстровано триста три дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими, що на п'ятдесят сім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року, дві тисячі двадцять другий рік, сто дев'яносто три дорожньо-транспортні пригоди.
З початку року в Д Т П загинули п'ятдесят дві особи, травмовано триста сімдесят одна, що на вісімдесят сім відсотків більше за аналогічний період минулого року. Найбільше зростання кількості аварій фіксують у Золотоніському районі на сто десять відсотків, у Звенигородському на сорок вісім відсотків та в Черкасах на сорок п'ять відсотків. Правоохоронець зазначив та розповів про найбільш небезпечні перехрестя в місті.
Це перехрестя вулиць Надпільна Пасторівська, Це перехрестя Благовісна Чорновола, Чорновола Надпільна. Потрібно <clears throat> розбирати кожне перехрестя окремо. От коли взяти, припустимо, Надпільна Пастерівська, там в більшості причини це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог, вимог сигналів світлофору.
Серед найчастіших причин Д Т П – порушення правил маневрування та перевищення швидкості.
Д Т П з потерпілими відбуваються е, через перевищення безпечної швидкості сто двадцять чотири автопригоди, що становить сорок цілих дев'ять десятих відсотка, порушення правил маневрування вісімдесят дорожньо-транспортних пригод двадцять шість цілих чотири десятих відсотка, порушення правил проїзду перехрест тридцять вісім пригод дванадцять цілих п'ять десятих відсотка.
Крім того, фіксують і випадки за участі кермувальників самокатами.
Невелика кількість, але фіксується. В більшості випадків винні саме водії самокатів.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Повернулися додому, виплат не буде. Уряд змінив умови отримання матеріальної допомоги для вимушено переміщених осіб. Згідно з відповідною постановою, виплати не продовжуватимуться особам, які перебувають за кордоном більше тридцяти календарних днів поспіль, без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Також грошова допомога скасовується для тих, хто повернувся додому. Натомість для всіх біженців, які отримують допомогу зараз, із першого серпня дві тисячі двадцять третього року її буде автоматично продовжено ще на шість місяців, тобто до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Підтримку держави матимуть і ті, хто проживає в Україні та є внутрішньо переміщеними особами у розмірах для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень та для інших осіб дві тисячі гривень. Військовому Євгену Лисенку з Черкащини присвоїли звання Героя України та удостоїли орденом «Золота зірка» посмертно. Він був льотчиком-інструктором, командиром авіаційної ескадрилії Севастопольської бригади тактичної авіації імені Покришкіна. Загинув торік у повітряному бою під Житомиром, керував винищувачем Міг двадцять дев'ять і в протистоянні з двома російськими літаками встиг збити один із них, але загинув від ворожих систем П П О. Поховали героя дванадцятого березня у рідному селі Ротмистрівка. Подорожуєте Черкащиною, не забудьте фотоапарат. Черкасців просять долучитися до міжнародного фотоконкурсу «Вікі любить землю». Торік організатори відмовилися проводити його в Україні через повномасштабне вторгнення Росії. Цього разу кожен охочий може позмагатися за звання кращого фото місцевої пам'ятки.
Конкурс має дві основні номінації – кількісна та якісна. У першій будуть відзначені учасники, що сфотографують найбільше пам'яток природи, а у межах другої журі обере найкраще фото кожного з регіонів України, а з-поміж них десять найкращих світлин України. Для участі у міжнародному етапі фотоконкурсу будуть відібрані п'ятнадцять найкращих світлин у двох категоріях – макрофото та пейзажні світлини. Детальніше про умови конкурсу читайте на сайті проєкту. Набір на спеціальність хореографія цьогоріч відкрили вперше у Черкасах. Із нового навчального року її викладатимуть у Богдановому університеті. Як проходить відбір у межах творчого конкурсу та хто оцінює вміння абітурієнтів, дивіться далі.
У Черкаському національному тривають творчі конкурси на відкриту нещодавно спеціальність. Учасники можуть виконати класичний український народно-сценічний танець або власний етюд у вільному стилі й жанрі. Поліна займається танцями з чотирьох років. У десять дівчина зрозуміла, що хоче професійно займатися акробатичними танцями.
Але потім я почала розвиватися також в стилі контемпу, модерну і далі хочу вивчати ще більше нових стилів, оскільки я думаю, це відкриває наші нові якісь, не знаю, емоційні і також фізичні якості в людині. Оскільки я збираюся працювати тренером, я зрозуміла, що це гарний шанс для мене. Тим паче я багато дивилась факультетів в Києві, і коли дізналася, що я в моєму рідному місті, я одразу обрадувалася, що не треба нікуди виїжджати.
Завдяки навчанню в університеті можна опанувати класику, яка стане непоганим фундаментом у майбутньому, додає Поліна. Вступати на хореографію збирається й Аліна. Вона з партнером Ігорем демонструє румбу.
Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі?
Тут танець кохання, почуттів. З дитинства мріяла займатися з найкращими, стати тренером.
Взагалі Україна по хореографії займає, наверно, напевно, топове місце в світі по танцям. На перше місце займає Америка, друге місце Україна. Під час війни це стало набагато складніше цим займатися, зменшилась кількість турнірів, зменшилися тренувальні збори. Ну, ми надіємося, що все скоро закінчиться і все повернеться на свої місця.
Сподівається, що другий тур пройде так само успішно, як і перший, засновниця однієї з черкаських шкіл танцю Дарина Хрібкова. Її запросили оцінити майстерність конкурсантів.
Є пластичність тіла, наскільки людина стрибуча, я вже чую там <laughs> ззаді люди готуються до виступу. А от наскільки вона емоційна, наскільки вона може передати емоцію через танець сто відсотків. Якщо це в парі, наскільки вона е, під, під, підпорядковується партнеру, от, і йде за ним, е, і слухає його.
Після виступу фахівці практики танцювального мистецтва запитують в абітурієнтів про досвід. Згодом під час навчання деякі з них викладатимуть для студентів.
Я буду викладати народно-сценічний танок, танці народів світу, в принципі. Отак, не тільки український, за основу, звісно, що береться український танок, а далі вже танці дружніх нам народів. Налаштовуємося на такий лихий початок, але спуску не будемо давати. Я хочу, щоб із цього закладу вийшли достойні, достойні спеціалісти.
Це довгоочікувана подія. І я бажаю і діткам, що сьогодні будуть працювати на своє майбутнє, і нам всім всього найкраще.
Ідея відкриття нової спеціальності виникла після численних запитів, адже до цього молодь виїздила в інші міста, розповідає директор Інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Тимофій Десятов.
Ну, навіть ми не очікували, що буде така кількість студентів. До нас зверталися з театру, нашого рідного театру Національного імені Тараса Григоровича Шевченка, різних студій, філармонії. Тобто відчувався дефіцит таких кадрів.
Реєстрація на творчі конкурси та їх проведення триватиме до двадцять восьмого липня включно. Запрошують усіх, хто хоче здобути фах хореографа, артиста танцювального ансамблю, керівника танцювального та аматорського колективу, викладача чи балетмейстера-постановника. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!